Сейчас получишь, блин.
Привіт, шановні гості, дорога родина! Як я обіцяла, для дівчини знімаю готовий виріб, тому що бачили ви давненько так пару влогів тому цю тканину в розкроєному вигляді. Отже, покручусь, щоб ви роздивились, це пальто, на яке у нас є урок, пальто в зігзаги із лодену. Це ж виконано з іншої тканини. І, звичайно, що коли тканина інша, виглядає по-іншому. Тут високий манжет і крій також залишився вільним. Що ще, як ви бачите, я додала гудзики, пробила петлі, і у нас пальто, як класичний варіант, защіпляється на гудзики. Так, його можна носити в розщепнутому вигляді, як кардиган, можна носити як пальто. Виріб легкий, без підкладки, але за рахунок тканини тепленький і виглядає досить таки достойно. Можна носити як з чоботьми, так і з кросівками чи кедами. Показую нову нашу мультиварку Tefal Cook Me. Він через застосунок конектиться з телефоном, що дуже зручно, багато рецептів, які можна загружати сюди. Також вони є білого кольору, ті без цього застосунку, але білий колір нам ні до чого. Виглядає, до речі, компактною, хоча в магазині вона здавалась більшою. Ось наша стара мультиварка, також це скороварка. І це скороварка, хоча я на них на всі називаю мультиварки. Скороварка, де ще й індукційна. Тут дуже класна каструля, взагалі вона чітка, але ось сталася така біда. Як ви бачите, клапан він розвалився, от від нього повідвалювалися шматки. І саме ось таких клапанів їх немає, тому що Сергій був в пошуках, думав просто замінити клапан, ну а без нього, це ж він вставляється сюди, щоб був тиск, а без нього це просто каструля, яка парує. І вона в нас досить таки давно. Ну як давно? У нас будь-яка мультиварка, яка взагалі є, так, мультиварки, це наша шоста мультиварка. Тому що ми в ній готуємо постійно, кожного дня і майже тільки в мультиварці, це витяжка включена, тому гуде, майже тільки в мультиварці ми готуємо їсти. Це швидко, зручно, так ми звикли. Тому ще з самого початку в нас спочатку звичайна була дешева Redmond, я в ній зварила варення, воно потекло через верх, там все залило. Вона Від цього там все позалипало, і вона від цього була зіпсована. Потім, яка в нас була мультиварка? Якась Мірта дешева. Зараз зайду сюди, вмикну світло. Потім в нас була Мірта якась дешева, ще вона коштувала там 900 гривень. Це наш український виробник. Теж з нею щось там трапилось. Вони взагалі, ці мультиварки працюють, але в основному виходить з ладу щось одне. То програма не працює, то там щось збивається. В деяких були проблеми з тим, що ну, дешева оця всередині чаша, і вона просто там обдиралося покриття. Ну, то таке, чашу можна й нову купити. І то й програма не працює, то ще щось, то ще щось, то щось там перегоріло, ну таке. І от таких сильно дорогих, як ця, ми не купували. Ми взагалі купували майже саму дешеву, яка була. Всі ті, що в нас були до цього, то вони всі були дешеві. Ну такі недорогі зовсім. А цю вже купили таку, як у Юлі, бо в нашої Юлі дочки от точно така сама. То вона задоволена, каже, що дуже класно, з цією чашею все добре, але вона ще до цього мультикука купила зверху аерогриль. А оскільки аерогриль в нас є, звичайний гриль в нас є, то нам не треба буде докупляти цю штучку зверху. Тож це такі останні новини. Мультиварка нова, на День Святого Валентина, можна так сказати, що подарунок. Але ну самі ви розумієте, хіба каструлі то подарунки? Нам же дівчаткам хочеться такого нове платічко, нові сережки, нова якась косметика. Ну і косметику я теж купила, відео ви бачили. Сьогодні буду що робити? Сьогодні зроблю я скраб для тіла ввечері. В мене колись був подібний, то я була дуже задоволена. Але, дівчата, я розумію, <laughs> там в відео я сказала, що я розумію, що скраб для тіла це дуже класно, але не шкребіться ним кожного дня. Тому що буває таке, що ну от, подобається і починають митися кожен раз цим скрабом. Не треба, тому що ну, кожен день, це я зараз принесу драбину, бо так я знов не поцеплю. Поцеплю сюди. Кожен день скрабом не треба. 2 рази в тиждень і буде нормально. Більше не треба. Так, і заодно, мабуть, я тут. Заодно пальто прицеплю. Сергій на драбину вещи свої кладе. От в нас є драбина, дуже легка, кстати. Оця я не дуже задоволена. Ще супер. Без неї нікуди. Я висоти боюсь, але по цій драбині залажу. Залажу по драбині, бо шафа дуже висока до підлоги. А я ж то жіночка маленького зросту. Ну як маленького, середнього. Тому залажу На драбину, на драбину. Ще в мене є пальто, яке треба повісити в шафу. Я його зараз теж одіну, тільки на нього чехол. Десь в нього тут був чехол якийсь. Якийсь, зайчики, до вас задки, але нічого, ви не обідитесь. Ви не обідитесь, я думаю, на мене. І ще мені треба пальто, бо воно так висить, а я хочу поцепити в шафу. Тож такі останні новини. Взагалі всім нам хочеться, незважаючи на війну, незважаючи ні на що, хочеться нам завжди одного – бути гарними, щоб всіх нас було все добре, всяких ніштяків, нових штук. Але ж отакі глобальні якісь покупки, от, наприклад, нам вже давним-давно на кухні знов пора обновити. Фасади пооблазили, так, стіни перекрасити, там такі обої, що можна перекрасити. В коридорі ми теж зібралися були потолок робити інший. Такий самий, як в кімнаті. Потолок цей вже куплений, такі панелі для потолка. Вони вже давно куплені, года два, мабуть, тому. Трохи хотіли ж такого освіжити знову. Знаєте, цей ремонт, він безконечний знов. Але оскільки війна, ну куди ти будеш уже щось робити? Вже нічого не робиш. Деякі люди, яким ну от срочно, вони там купили квартиру і планують переїжджати. Людям буває таке, що ну нема де жити, або край, квартира з голими стінами, ну то по-любому вони роблять ремонт, щоб хоч якось поставити ліжко, щоб якось жити. От Юля з Максимом, з чоловіком, вони ж купили тоді будинок і потрошку роблять ремонт в ньому. Так, це шукаю вішок, щоб мені пальто прицепити. От, то люди якось щось планують, щось трохи метикують, роблять. Понятно, що якби там щось одвалилося, вже б то йому б робив. Якби щось поламалось конкретно, от мультиварка. Що ми думали її купляти? Та ні, звісно. Що хочеться тратити тако гроші, знаєте, на цю мультиварку. Хочеться, щоб вона робила і робила. Але ну як без неї? Якщо ми постійно готуємо, рахуйте, що тільки в мультиварці. Мені треба з квіток повитирати пилюку. Я ще в минулому влозі дивилася, на них так дуже сильно осідає пилюка. В минулому влозі дивилася, що було листя в пилі. І в цьому, зайчики, буде листя в пилі. Це я така срана хазяйка, ну повитираю вже. Завтра, в неділю, чи коли, чи в понеділок, коротше, колись повитираю. Просто треба буде взяти і сухою тряпочкою попротирати листя. Ну, 2 дня і знов пиль. Так що таке? Не планували, але ж ну поламалось, то треба по-любому купити нове. Бо ремонта ніякого, бо такої штуки немає.
А ця ж, може, все-таки фірма більш надійна Тефаль, то може довше поробить. Ну, хто його знає, в общем, будем бачити, як воно, надіюсь, що буде робити. Вже борщ зварили, то начебто нічого, але ну, які можуть бути відгуки, як тільки ми купили цю мультиварку. Оце я так стараюся в чохлах тримати одяг, особливо червоне, вже вам казала, хоч пальто начебто не линя, але тримати в чохлах стараюсь. Такий одяг, якісь куртки, ще буває якісь такі плаття. Буває таке достанеш, одінеш, а потім воно валяється. Я оце по драбині, оця драбина з Епіцентру. Це ще ми тоді, як закінчили робити ремонт, купили. Чим вона зручна, що вона дуже легка. Ну, буває такі важкі драбини, а куди ж я важка не буду тягати? То ця зручна. Так. От. Це таке. Ношуся туди-сюди. Микола з писаною торбою, а я з драбиною да своїми лахами. Просили, щоб я показала взуття. Зайчики, ну як його багато, ну як я вам буду показувати? Тут туфля, в іншій шафі складені інші. Ну ось, бачите, скільки його, що саме вам показати? Дуже багато різного взуття, он від верху до низу. Тут туфлі в основному і босоніжки. Босоніжки ношу рідко, бо дуже специфічна нога вузька і пальці провалять вперед. То босоніжки рідко, які мені можуть підійти. А туфлі, човники, звичайні, дуже люблю. Вони всі схожі одне на одного, тільки різних кольорів. Що я маю на увазі? Ось такі класика, без всяких бантиків, всі шкіряні. Взуття купляю собі тільки шкіряне, обов'язково, ну я маю на увазі натуральне. Бо потіють ноги і руки після того, як мені вирізали нирку, то воно щось там нарушилось в дитинстві. В 10 років я залишилась з одною ниркою. І в мене порушений оцей гідробаланс. І руки, і ноги літом дуже сильно прямо тако тече вода. Не піт, тому що ну, відразу попив і відразу тече. От, це літом таке. А взимку навпаки сухі в мене руки. То взимку я мажу кремом, а літом навпаки треба мазати тальком чи ще чимось. Тому взуття має бути тільки шкіряне. Так само носочки. Взимку тільки шерстяні і натуральні ангорові, влітку тільки хебешні. Якщо там ото поліестер і всяка така муть, то ці носочки відразу мокрі. Це в мене так, ну, з ногами не пощастило мені. Тому що є люди, які носять в'єтнамки, сланці, оці всякі. Це ж так пересвічує, блін, цей фонарь. Капець, куди я вас не притулю, а воно світе. Хочу ще ж тут в шафі поприбирати. Так, давайте під що я вас підложу? Під оцей вазон. Уже ж буде шарудіть, вибачте, зайчики. Ну, а що мені зробити? Я не знаю. Мені ніяк. Під що вас підложить, бо я ж тут лажу по хаті. Так? Оце таке.
Так що оце з взуттям така в мене ситуація з дитинства. Я не ношу в'єтнамки, які ото врізаються між пальцями, ноги отако їздять. І буває, що продається, написано в описі шкіра, а ти береш, а підошва там щось такого зроблена, ну оця внутрішня, що воно не шкіра, якийсь поліуретан чи що, а тільки шкіряні оці штуки зверху. І все, нога плаває туди-сюди. Шкіра шкірі рознь. Так що літом біда. Треба, щоб тільки було шкіряне, ну або тряпчане. Оці еспадрильї тряпчані теж підходять. Такі натуральні, типу як з мішковини чи ще з чогось. Ой, може його постирати, ці кофти. Сергій оце тако один раз одів і складав, один раз одів і складав. Я після нього складаю. І одне за одним. Це туди-сюди, зайчики. Сам собі роботу знаходиш. Тут навіть якщо нічого не робить нам кожен день, то все рівно там щось розкидане, там щось розкидане, там щось треба попрати, там щось треба попереставляти. Цілий день в жінок роботи хватає, якої не видно, а по факту ви її все рівно робите. Щось у шафі поскладати, те, що тако поперекидуване. У мене Сергій, чоловік, він як бере? Він не бере отак, от, знаєте, отак підняв і взяв кофту. Ні, він отако спочатку, як щось шукав, все перериє, потім скаже, що тут він нічого не знайшов. Потім я приходжу, йому даю, а це все викидаю і знов складаю. Оце так, він не бачить. І він бере футболку не та, яка зверху, а отако з самої зсередини йому треба завжди її брати. Ну я не знаю, хоча вони всі однакові. Чоловіки, я чоловіки, як діти, оце розказую і сміюсь. Ну що ж, на цьому все. Дуже багато я гарних речей нашила. Щось вам покажу трохи, Сергій буде монтувати. І костюмчик прикольний пошила. Плаття одне оце з карманами, потім одне таке дуже красиве до 8 березня чи до Дня Святого Валентина, хто захоче, кудись там собі пошиє або й так. Гарне все. Ще в мене є ідея пошити плаття в спортивному стилі. Ну, це ще тільки ідея, буду вже з наступного тижня шукати тканину, ну так, щоб під фасон підійшла. Я так думаю, що треба щось однотонне. Під неї таке однотонне, щоб не тонке було, щоб форму тримала. І то лажу такого, то в інтернеті щось видивляюся, якісь ідеї, потім свої додаю. Ну, як ви питаєте в мене, звідки ідеї? Все в голові. Щось десь ти бачиш, воно тобі десь там в голову відклалось, потім тканина завжди грає важливу роль. Що з неї пошить? Бо буває тканина класна, а якщо фасон, що то не то, то воно і плаття вийде, що то не то. Носки.
Носки шерстяні, в'язані. Так. Носки в носках носки. Ноги в мене мають бути завжди в теплі. Завжди. Що тапочки войлочні натуральні, що носочки завжди тепленькі я надіваю. Хебешні, зверху шерстяні, якщо дуже холодно, якщо не дуже холодно, то звичайні, от так зайчики і живемо. Ну що, на цьому все. Це такий буде для вас влог ні о чому, але якщо вам щось цікаво, питайте. Все, що вам цікаво, можете питати. Те, що в мене є, я вам покажу, розкажу. Питали, було питання про парогенератор. Мільйон раз розказувала. Зараз парогенератори всі більш-менш нормальні. Обирайте надіжної фірми, щоб там була гарантія, як мінімум 2 роки. Так? Бо з ладу саме частіше виходить клапан, той, що в компресорі. А він дорогий, він коштує дорого, дорожче половини вартості цього парогенератору. Тому надійна фірма або надійний магазин з гарантією. А гладільна доска для будь-якого парогенератора має бути сітчата. Тобто це сітка, на яку надітий чехол. Все, чехол такий м'ягенький, щоб гарно пар навскрізь пробивався. Оце те, що хотіла вам сказати. На цьому все. Бувайте здоровенькі, бережіть себе. Хвост пістолетом тримайте, ушки гострими. І щоб все було добре. Цьомки-бомки, пока.